Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумочка. Маленька, жовтенька, велика, ще ось така чорненька класна, гарний дизайн, блискуча чорна. Дивимось далі. Клатчик. Ось така чорненька, велика, гарненька, в гарному стані, червоненька, середнього розміру, біленька, через плече, маленька, гарненька, Лебескін Берлін. Ось така велика, Мішель Корс, через плече біленька, ще через плече. Дивимось далі. Буледжі, середня, тут навіть більш велика сумка, маленька, велика, в гарному стані. Ще ось така сумочка, теж гарненька, середнього розміру, через плече, гарненька, через плече, ось така цікава, переливається, велика. Дивимось далі. Через плече, гарненька, через плече, стан нової, ось така велика, через плече, маленька, сіренька, середнього розміру.
Велика. Дивимось далі. П'єр Кардін. Ось така. Велика, гарненька, блискуча, через плече, гаманець, Лондон, в гарному стані, сказала, практично ідеально, не потрісканий. Через плече, звичайна сумочка, ось така маленька. Через плече, Луї Вітон, кишенька. Замочки працюють, все класно. Ось такого плану. Через плече в Dolce Gabbana Women Collection. В гарному стані, велика, дуже-дуже сильно схоже, що це оригінал. Ось така цікавенька. Поглянули вже десь відсотків 70 нашого мішечка. Маленька, середнього розміру, хоча більше як велика. Ось така. Через плече, рожевенька, маленька. Це відтирається в гарному стані. Поло. Ось така цікава. Мішель Корс. Практично в ідеалі. Маленька, гарненька. Ще ось така, як платчик, рюкзачок.
Дивимось далі. Залишилось ще декілька сумочок. Ось така з малюнком Париж. Блискуча, блискуча. Це все стирається, все гарненько. С. Олівер. Маленька, Луї Вітон. Через плече. Фірма Тамаріс. Еспіріт. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.